Хтось шукає недоліки, а хтось отримує насолоду від української продукції. Її потенціал визнають у світі. Нещодавно на Ялтинському саміті колишня держсекретар США Гіларі Клінтон зазначила, що українську продукцію, включно із чудовим шоколадом, чекають у світі.
Якщо навіть подивитися на перелік тих природних ресурсів, які є в Україні, відкривається можливість рухатись до енергетичної незалежності. А чудовий шоколад, який виробляє Україна, може бути експортований до багатьох країн світу.
Проте Україна має потенціал не лише у якості продукції, але і у кількості. Тому головне завдання країни – розширити експортні ринки.
Країна готується підписати зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. І країна сьогодні практично, яка сертифікована на всіх континентах світу щодо постачання нашої продукції.
До того ж, лише за розрахунками експертів, по експорту зернових Україна цього року увійде до першої п'ятірки.